Останнім часом піджанр еротичний трилер переживає відродження. Виходить все більше нових фільмів, а знамениті актори охоче погоджуються на провокаційні ролі. Один з яскравих прикладів – «Хороша погана дівчинка». Проте зняти справді якісний фільм в цьому жанрі складно. Саме тому його так часто недооцінюють. Я ж зібрала для вас вершки еротичних трилерів. В цій підбірці є як культові класичні, так і менш відомі, але не менш достойні фільми. Тут ви точно знайдете фільм, який збудить вашу цікавість. Порцеляновий місяць. Поліцейський Кайл Бодін одного вечора заходить до місцевого бару і зустрічає розкішну Рейчел Монро. Чоловік одразу ж закохується як хлопчисько та готовий на все, щоб завоювати красуню. Проте є нюанс. Виявляється, що Рейчел давно одружена з жорстоким чоловіком, який неодноразово її зраджував та підіймав на неї руку. Її спроби розлучитися не увінчалися успіхом, але цього разу вона має рішучий намір покинути його. Поліцейський виявляється втягнутим в цю історію та навіть не підозрює, до чого може привести ця закоханість. Незаслужено забутий детективний трилер, знятий в кращих традиціях класичних нуарів сорокових-п'ятдесятих років. На перший погляд здається, що ця історія стара як світ і фінал очевидний. Але це не так. Фільм має неочікувані повороти та несподівану кінцівку, яка все розставить по своїх місцях. Окремо відмічу розкішний каст. Ед Гарріс, Меделін Стоу. Здається, що в дев'яностих вона тільки те й робила, що грала фатальних красунь. І молодий та прекрасний Бенісіо Дель Торо. Невірна, дві тисячі другий рік. Едвард і Конні живуть щасливим подружнім життям, яке схоже на втілення американської мрії. У них є восьмирічний син, собака і розкішний будинок. Ідилія руйнується, коли Конні зустрічає Поля. Ця випадкова зустріч із привабливим молодим чоловіком у Нью-Йорку пробуджує в ній бажання, яке вона не може контролювати. Між ними починається бурхливий роман, який швидко виходить за межі простої інтрижки. Однак таємниці не можуть залишатися прихованими вічно, і те, що розпочиналося як захоплююча гра, перетворюється на небезпечну ситуацію, яка загрожує зруйнувати все, що Конні цінує. Цей фільм більше, ніж просто історія про подружню зраду. Фільм досліджує руйнівну силу бажання, наслідки зради та психологію подружніх стосунків. Режисер фільму Едріан Лейн, відомий своїми фільмами про спокусу та моральні дилеми. Серед його фільмів «Фатальний потяг», «Дев'ять з половиною тижнів», «Лоліта». Також його фільми виділяються надзвичайним візуалом. Майже кожна сцена фільму виглядає як картинка. У головних ролях Річард Гір та Дайан Лейн.
Тріска, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Карлі Норріс – молода редакторка, яка переїжджає в розкішний хмарочос у центрі Нью-Йорку. Її новий дім здається ідеальним: стильні інтер'єри, елітні сусіди та загадковий власник, який швидко привертає її увагу. Між ними спалахує пристрасний роман, але Карлі починає помічати, що з будинком щось не так. З'ясовується, що попередня мешканка її квартири загинула за загадкових обставин, а в самому будинку відбувається низка дивних смертей. Чим більше Карлі дізнається, тим більше усвідомлює, що за її життям спостерігають, а небезпека ближче, ніж здається. Карлі розуміє, що один з її залицяльників може виявитися тим самим вбивцею. Еротичний трилер, який остаточно закріпив за Шерон Стоун статус секс-символу. На моєму каналі вже є відео про цей фільм, тож якщо не дивилися, подивіться. Це класичний представник жанру з цікавою детективною складовою, елементами вуайеризму та красивими відвертими сценами. Автокатастрофа, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Джеймс Баллард – успішний телевізійний продюсер, який разом із дружиною Кетлін веде емоційно відсторонене, але відкрите сексуальне життя, де вони діляться деталями своїх зв'язків на стороні. Одного разу Баллард потрапляє в серйозну автомобільну аварію, яка стає для нього чимось більшим, ніж просто нещасним випадком. Він знайомиться з загадковим Воном, людиною, одержимою автокатастрофами, і його партнершею Хелен, яка пережила схожий інцидент. Вон збирає навколо себе групу людей, які знаходять сексуальне задоволення в аваріях, шрамах і небезпеці. Баллард разом із дружиною поступово занурюється в цей світ, відкриваючи для себе, що біль, метал і пошкоджені тіла можуть бути не менш інтимними, ніж звичайна пристрасть. Вони досліджують свої межі, ризик і новий вимір сексуального збудження, балансуючи між життям і смертю. Це один з найконтроверсійніших фільмів дев'яностих, який розділив критиків і глядачів, досліджуючи межі людської сексуальності, фетишизму та зв'язку між еротикою та смертю. Режисер цього культового фільму Девід Кроненберг, майстер боді-горору та дослідження людської фізіології. Стрічка отримала золоту пальмову гілку за найбільш новаторський фільм, але водночас викликала гучні дискусії та навіть цей фільм був заборонений в деяких країнах. Фільм точно не для всіх, але я не могла не додати його в цей топ. Мені він дуже відгукнувся і зачепив. Це справді унікальний фільм, який досліджує межі прийнятного, де закінчується нормальність і починається девіація. Це такий, мабуть, найяскравіший та найбільш скандальний фільм з усієї цієї підбірки.
Найрозповсюдженіша причина руйнівних стосунків та жаги руйнівної пристрасті полягає у постійному подавленні своїх справжніх бажань та потреб. Така поведінка може призвести до серйозних проблем, якщо з цим не працювати. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Перш за все, платформа пропонує вам пройти тест на визначення вашого стану. Базуючись на результатах цього тестування, додаток запропонує вам підбірку психологів, спеціалістів, які підійдуть саме під ваші запити. Вводьте промокод «кінорефлексія» та отримайте знижку десять відсотків на перший сеанс. Турбуйтеся про своє здоров'я. З широко заплющеними очима, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Сюжет розгортається напередодні Різдва в Нью-Йорку. Білл дізнається про несподівані еротичні фантазії своєї дружини щодо стосунків з іншими людьми. Її відверте зізнання ставить під сумнів стабільність їхнього шлюбу. Розгублений і збентежений, він починає переосмислювати власне життя та свої бажання. Поступово герой занурюється у світ спокус і ризикованих можливостей. Його зустрічі з різними людьми відкривають перед ним безліч шляхів, але сумніви та страхи не дозволяють йому перейти межу. Випадковість приводить Біла до загадкового клубу, в якому панує атмосфера таємничості. Учасники ховаються під карнавальними масками, а їхні ритуали стають все більш незвичайними. Це останній фільм Стенлі Кубрика, справді культовий фільм, який поєднує елементи психологічного трилера і драми. Стрічка розкриває тему сексуальних фантазій, зради і внутрішніх конфліктів. Кубрик створює унікальну атмосферу, де інтимність і таємничість переплітаються з реальністю, що дозволяє глядачам задуматися про власні погляди на стосунки та свободу бажань. Що цікаво, під час зйомок цього фільму Том Круз та Ніколь Кідман були одружені, і після зйомок вони розлучилися. Тому спостерігати за їхніми стосунками на екрані вдвічі цікавіше. Колір ночі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Нью-Йоркський психолог Білл Капа припиняє медичну практику після того, як його пацієнтка вчиняє самогубство прямо на його очах. Приголомшений цією подією, він їде в Лос-Анджелес до свого друга Боба, який також працює лікарем-психологом, маючи надію, що друг допоможе йому повернутися до нормального життя. Але вже наступного дня хтось вбиває Боба у його ж офісі. Сприяючи в розслідуванні, Білл погоджується займатися з групою, яку вів його друг, для виявлення вбивці, адже ним має бути хтось із членів групи. Однак об'єктивна оцінка пацієнтів ускладнюється тим, що в Білла починається бурхливий роман із чарівною і загадковою дівчиною Роуз, яка приховує безліч секретів.
Недооцінений еротичний трилер, в якому Брюс Вілліс з'являється в незвичайному для себе амплуа, атмосфера еротичного напруження, неоднозначні стосунки з жінками і численні запитання про мораль ставлять під сумнів, що є реальним в цьому фільмі, а що ні. Окремо відмічу актрису Джейн Марч. Вона настільки прекрасна, що від неї неможливо відвести погляду. Цей фільм ідеально комбінує детективний сюжет з елементами еротики та психологічного трилера, тримаючи інтригу до самого кінця. І в кінці абсолютно несподівана розв'язка. Основний інстинкт, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Детектив Нік Карен веде розслідування по справі збоченого вбивства на сексуальному підґрунті. Підозра падає на подругу вбитого, письменницю Кетрін. Кетрін є автором шокуючих романів, і в своїй останній книзі вона детально описала абсолютно ідентичний злочин. Чарівна, неймовірно сексуальна письменниця володіє дивною властивістю маніпулювати чоловіками, пробуджуючи в них один з основних інстинктів. Основний інстинкт – це квінтесенція жанру еротичний трилер. Фільм став культовим завдяки своїй заплутаній сюжетній лінії та інтригуючому поєднанню сексуальної напруги з кримінальним розслідуванням. Надзвичайно стильний, розумний, еротичний трилер з заплутаним сюжетом та несподіваною кінцівкою. Фільм, який давно став класикою і не потребує аргументів, чому його варто подивитися. Гіркий місяць, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Події розгортаються на величезному круїзному лайнері, на якому пливе британська подружня пара Фіона і Найджел. Вони разом уже десятки років і за допомогою цієї поїздки планують оживити своє інтимне життя, яке останніми роками сходить на нівець. На лайнері вони зустрічають вродливу француженку, і тієї ж ночі Найджел знайомиться з нею. Пізніше він знайомиться з її чоловіком-інвалідом, американцем Оскаром, який розповідає йому їхню історію. Випадкова зустріч раннього весняного ранку в паризькому автобусі на решту життя визначила долю Оскара і Мімі. Їх не цікавила романтичність і високе кохання. Вони хотіли досліджувати свою пристрасть, і вони досліджували один одного і себе до повного саморуйнування. Режисер фільму Роман Поланський, мій улюблений режисер, і це один з моїх найулюбленіших фільмів. Це складна, багатошарова картина про людські стосунки, що перегукуються з темами маніпуляції, сексуальної влади та психологічних травм. На відміну від звичайних еротичних трилерів, цей фільм не просто показує пристрасні стосунки, а зображує глибокі психологічні ігри, де кожен з персонажів намагається маніпулювати іншим, підкорюючи їх емоції та бажання.
В цьому фільмі є відчуття фаталізму, і глядачі розуміють, що герої не здатні вийти з цих руйнівних стосунків, оскільки вони зациклені на власних емоційних травмах і не можуть побудувати здорову взаємодію. Прекрасний фільм про всеохоплюючу руйнівну пристрасть і як вона підкорює собі долі людей. Дикі штучки, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Події розгортаються в невеликому містечку у Флориді. сімнадцятирічна учениця престижної школи Келлі закохується у свого вчителя Сема. Вона використовує всілякі способи, щоб привернути його увагу, але безрезультатно. А коли дівчина не отримає бажаного, вона починає мститися. Невдала коханка звинувачує Сема в зґвалтуванні. На перший погляд доказів явно недостатньо, але все кардинально змінюється, коли з'являються нові подробиці справи. Виявляється, не все так просто, і історія набуває все більш заплутаного вигляду. Розкішний фільм про маніпуляції, зраду та боротьбу за контроль, де кожен з персонажів може бути одночасно жертвою і маніпулятором. В результаті картина залишається не тільки інтригуючою, але й надзвичайно розумною, змушуючи глядачів постійно ставити під сумнів мотиви персонажів. В фільмі безліч несподіваних поворотів сюжетів, де все перевертається з ніг на голову, за що я так і обожнюю цей фільм. Ну і, звісно, розкішний каст, спокуслива Деніс Річардс, харизматична Final Girl Нів Кемпбелл, гарячий Мет Ділон та Кевін Бейкон. Небанальний, яскравий фільм, який точно вас здивує. А красиві еротичні сцени – це окрема тема. Фільм просто цукерка. Жар тіла, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Скромний адвокат із Флориди Нед Расін вів тихе, розмірене життя, доки не зустрів прекрасну незнайомку в білому Метті Вокер, одружену з багатим і процвітаючим бізнесменом. Фатальна блондинка одним своїм поглядом запаморочила голову розміреного і злегка занудного юриста. За короткий час він буквально втрачає всю свою розважливість і раціоналізм, розуміючи, що в боротьбі за її серце здатний на багато що, і навіть на злочин. Заслужено перше місце в цього фільму – це основоположник жанру неонуар, жанру еротичних трилерів. І хоча більшість критиків вважають фільм «Фатальний потяг» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року основоположником цієї хвилі еротичних трилерів, я б сказала, що це був саме «Жар тіла» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І, до речі, фільм, з якого ми починали цей топ, «Порцеляновий місяць», багато в чому перегукується саме з ось цим фільмом. І деякі сцени навіть дуже схожі, як і образи героїнь. «Жар тіла» – це спекотний, гарячий фільм з класною класичною історією фатальної жінки. До речі, це дебютна роль для Кетлін Тернер була. І хоча вона більш відома як Джоан Вайлдер з фільму «Роман з каменем», для мене ось ця її роль в цьому фільмі абсолютно не схожа на Джоан Вайлдер. Як вона змогла перевтілитися з фатальної спокусниці на таку трошки зацюхану письменницю, яка ніколи не виходить майже з квартири. До речі, з огляду цього фільму розпочалася історія цього каналу. Перший фільм, про який я захотіла розказати глядачам, був саме «Жар тіла». Розкішний фільм з розкішними акторами, цікавою історією, сюжетом та, звісно, несподіваними поворотами сюжетів. Сподіваюся, що в цій добірці ви знайдете якийсь фільм, який одразу ж захочеться подивитися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. І до нових зустрічей!
Coming in my soul, take me higher. Now I'm losing control.